Рашисти черговий раз доказують, що їхня жага до вбивств, вона у всьому. І навіть вони вже верх цинізму, вершина, коли вони запустили по своїм помоєчним каналам кліп, ролик, в якому Дід Мороз спільно із ПВОшником збивають, не додумайтесь ніколи в житті нікого, Санта-Клауса. То ви розумієте, до чого у людей каша в голові, і все время вони когось хочуть вбивати, чи то неважно хто, чи то святі, чи то сказочні персонажі, але в них така жага. Всі, мабуть, знають російських пропагандонів, які льють помиї на уші росіян. І ось чергова така боброїдка, яку називають Маргарита Симоньян, виповзла в ефір і розказала, що вона би дуже було б не проти, щоб хлопці завжди зразу йшли в армію, воювати вміли. І потім також, якщо у них якісь бармалеї, а в них бармалеї може бути хто угодно, у кого їхній пус каже, то у них і бармалей такий в лапках, такий бармалей буде. І можуть завоювати Казахстан і на території Казахстану вести якісь бойові дії. Тому вже рашисти не тільки хочуть Україну загарбати, а вже і пішли намеки про Казахстан. Тому, казахи, думайте. На восстановление приграничья потребуется 1-2 года. Для подготовки к восстановлению мы собираем необходимую информацию и разрабатываем план мероприятий. Как только позволит оперативная обстановка, мы приступим к основным работам, которые планируем завершить в течение 1-2 лет, сказал зампред. Правительство только не України, і це не українське прикордоння, це Курська волость, і сказав це зампред правительства Ерефії. Тобі ж вони що зробили? Розгатили кабами та артою Вістужанський район, Рильський, Глушковський. А тепер вони планують, думають, скільки ж на відновлення його піде часу, чи рік, чи два. І то, якщо дозволить оперативна обстановка. Ну, а це вже треба їм з'ясовувати Збройними силами України, як дозволить оперативна обстановка.
Ну що, фейерверки тривають на окупованих територіях України. В славному місті Бердянську был взорван авто головы администрации. Погиб сам глава Василий Нечет і лейтенант Олександр Тюртюмов. Тому всі зрадники України, які думають, що вони у Бога чи у Росії за пазухою сидять і заховалися, все в них буде добре, то можете сміло завірити, що це так не буде. Тому готуємось чергового на вихід. Можливо, пам'ятаєте, я на минулому тижні розповідав про судно рашистське, яке затонуло, яке везло із Сирії солдатинів, і потім затонуло. Були вибухи в трюмі, то наші партизани працювали. Но це на цьому цирк не закінчився. Песков назвал отказ норвежского судна принять на борт тонущих российских моряков вопиющим случаем, заслуживающим тотального порицания. Тобі ж рядышком плило судно, але яке послало, показало середній палець кацапам, і вони затонули. Ну, кацапи так обурили, що норвезьке судно не врятувало російських моряків на судні «Урса Майор». А потім, саме цікаве у цієї всієї гуморески, потім виявилося, що на норвезькому судні весь екіпаж родом з Калінінграду. <laughs> Там ж свої своїх не захотіли спасати. Ну, це в стилі расистів. На Росії провели невеличке опитування росіян, що вони хочуть у новому році. І що ви думаєте?
А что бы вы хотели пожелать стране на Новый год?
Мира.
Хотела, чтобы закончилась война. И тогда решатся все проблемы.
Ну, у нас одна проблема – война, чтобы она быстрее закончилась.
Мира. Мира ожидаю.
З'ясували, що вони вже і СВО не хочуть, що їм потрібен мир, оказується. І щось у них так у лобі помінялося, і мозги на місці стали. Мабуть, тому що добрі безпілотники почали до них привіт їм передавати та робити такі потужні бавовняні салюти та феєрверки. Я думаю, що із-за цього все в них міняється в мозку, коли до них прилітає. Тому правильно роблять добрі голубі та БПЛА, що до них залітають у гості.
Ну що, ось є останні сателіти Росії виходять з їхнього контролю. Арменія. В Арменії вирішили закрити російські канали. І Пашинян нещодавно також там на їхній прямому мосту, також і в м'якій формі послав Лукашенка куди подалі. Також і правильно зробили, тому що цю лайно, яку льють російські пропагандони, і хай слухає тільки на Росії. Вони люблять спагетті їсти вухами, тому це їхня тільки уділ і їхня справа.